Вітаю! Поліція Житомирщини повідомляє, що задля зниження аварійності на території області збільшено кількість екіпажів груп реагування патрульної поліції. Також налагоджено взаємодію з територіальними підрозділами служби автомобільних доріг та взято на особистий контроль роботу дорожніх і комунальних організацій щодо своєчасної ліквідації наслідків ожеледиці та належного очищення автомобільних доріг від снігу на період ускладнення погодних умов. У разі виявлення недоліків негайно вживаються заходи реагування та забезпечується інформування місцевих органів влади та відповідних комунальних підприємств. Спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій, державними та приватними організаціями, у розпорядженні яких знаходиться важка техніка, налагоджено взаємодію для подолання наслідків негоди та своєчасного надання необхідної допомоги водіям транспортних засобів, що її потребують. Також звертаємося до жителів області. При плануванні поїздок дослухайтесь до повідомлень гідрометеорологічного центру, а також органів влади. Шановні водії, при погіршенні погодних умов просимо завчасно планувати свій маршрут та за можливості утриматися від користування власним транспортом. Якщо дорогою ви потрапили у снігові замети чи виникли інші загрози вашому життю чи здоров'ю, негайно телефонуйте за номерами сто два або сто один. Плануючи вирушити у дальню дорогу, повідомте про свій маршрут близьким. Перевірте справність транспортного засобу, подбайте про запас пального, вчасне заряджання засобів зв'язку та додаткових зарядних пристроїв, візьміть з собою теплий одяг, запас їжі та води. Нагадуємо, що у територіальних підрозділах поліції правоохоронці облаштували пункти незламності. У випадку тривалої відсутності електроенергії чи опалення, кожен, хто цього потребує, може ними скористатися. Бажаємо безпечної зими! Бережіть себе!